Друзі, всім привіт! Сьогодні я на пасіці в селі. Роботи вже майже тут немає, бо вже тридцяте серпня, бджоли вже збираються зимувати, треба їх трішки підготувати і, в принципі, все. Тому сьогодні я буду займатися трішки іншим, поїду заробляти кошти. В селі також це можна зробити, непогано, в принципі, виходить. То і я вам покажу. Я планую заробити сьогодні від двох до чотирьох тисяч гривень. Кому це цікаво, можете підписатись на канал, поставити лайки. Далі я буду ще знімати про це відео. А, а, пер-, а зараз напишіть в коментарях, як ви думаєте, з-, за допомогою чого можна заробити такі кошти в селі. Ну от я вже приїхав на місце роботи, можна так сказати. Взяв з собою інструмент, це лопата і мішок. Робота заключається в тому, що буду копати корінь. Зараз покажу, якої рослини, може хтось знає, що це. Якщо знаєте, що це за рослина, ну напишіть в коментарях швиденько. План у мене сьогодні такий: накопати три мішки. Мінімум три мішки. Можна і чотири, можна встигнути, але по фізично це важкувато буде. Не знаю, скільки вийде. Корінь тут місцина гарна. Е, дві години і мішок. Мішок це конвертується в одну тисячу гривень. Доволі непогано, я так вважаю, хоч і робота нелегка. Тому довго розмовляти і говорити не буду. Все. Кому цікаво, куди можна продати цей корінь, то теж можете написати в коментарях, дам всю інформацію. Все, всім гарного дня. Накопаю мішок, продовжу знімати. Ну що, вже викопав один куст, зараз покажу. Ну, тут такий він середнього розміру, нічого цікавого. Ну, такі є і величенькі. Почав копати другий. Це пройшло тридцять хвилин, мабуть, уже. Але тут, звісно, я ще тільки почав, дивіться, які тунелі рию. Ну, це такий дикий, копаю на глибину, бо там є реально класні екземпляри. Як оцей, наприклад. Дивіться, товщина, ого, ого. Тут два з половиною кілограми тільки з одного корінця з цього. А це принаймні сто гривень уже є із цього корінця, так що непогано, здається. Ну, я думаю, цей ось викопаю. І, в принципі, мішок має бути повний. Ну, той теж оцю полянку викопаю. Поїду додому, к-, чай, кава вип'ю і далі працювати. Знову сюди прийду ще один мішочок, а тоді поїду на город, там рівнішого корня ще підкопаю. Знову прошу, підпишіться, будь ласка, мені треба постаратись тисячу підписників набити, тому буду дуже вдячний за підписку. Ну що, пройшло дві години, викопав так, як і планував, дві місцини, вже відібрав хрін від листя. Дивіться, які екземпляри. Як думаєте, що тут мішок вже є двадцять п'ять-тридцять кілограмів?
Мені здається, має бути двадцять так точно є, мабуть, двадцять п'ять навіть. Ну, зараз поїду додому, зважу і скажу, скільки вийшло. Це, звісно, було нелегко, але результат непоганий. Тисячу за дві години явно можна, та не то, що можна, а зроблю. Щось чи F P V літає, бомбить сусіднє село. Чи може міномет, не знаю. Ого, воно ще й в мішок може не влізти. Ну це і рекорд, мабуть, дивіться. А? По коліно, два з половиною кілограми мінімум. Ну все, то не влазить. Ще кілограмів сім, мабуть, не влізло. То наступний мішок приїду копати, якраз і цей заберу. Тому зав'язую і додому. На вулиці плюс тридцять, а я знову приїхав копати. Зважив той хрін, що накопав зранку, двадцять два кілограми, але треба враховувати, що тут ще залишилось кілограмів п'ять, я думаю. Ну, нехай двадцять п'ять кілограмів за дві години накопав. І це дуже крутий результат, бо в кінці відео я вам розкажу, по якій ціні я його продаю.
Це просто шикарний результат. Хочу сьогодні накопати все ж таки три мішки. Не знаю, чи вийде, сподіваюсь, вийде. Важко, звісно, це буде зробити, але постараюсь. Якби не жара, то було б набагато простіше. Все, я почав, в общем, копати другий мішок. Ви лайкайте відео, пишіть коментарі, що думаєте про такі заробітки. Ну що, друзі, на другий мішок пішло у мене теж майже дві години. Вже він готовий, запакований. Ще тут трошки залишилось. Ну як трішки, ну чотири кілограмчика там є, я думаю. Ще тільки, скільки у нас? п'ять годин двадцять хвилин. Ще є час накопати третій. Я думаю, в принципі, накопаю. Дивіться, оце ось такі наслідки, мозоляки які. Робота нелегка, але вона того варта, я думаю. Бо де ще можна такі гроші заробити. Якщо не важко, хто ще не підписаний, підпишіться за таку важку роботу. Буду дуже вдячний. Все, буду їхати додому і ще десь хвилин тридцять відпочину і на, за третім мішком поїду. Але буду копати цей раз уже на городі рівніший. Оце на інше замовлення буде. Ну, я, в общем, покажу, який він там буде. Всім гарного дня. Ну що, вечір уже прийшов. Третій мішок, зразу скажу, не накопав. Накопав два повнющих, всього сорок дев'ять кілограмів вийшло. Хоч, хоча час був і на третій мішок, але поки я вирішив зняти, замість того, щоб їхати копати хрін, зняти відео про мед і виставити в TikTok. Це у мене зайняло трішки часу, тому на третій мішок не вистачило просто часу. Краще зараз піду ще оброблю бджіл від кліща. Тож підведемо підсумки. Вийшло за... Вийшло сьогодні накопати два мішки, це сорок дев'ять кілограмів. Це було витрачено часу чотири години. Заробіток складає три тисячі дев'ятсот гривень чистими. В понеділок я все це продам. Людина просто замовила на аджику, от я її підготую. Завтра ще годинку виділю, щоб помити. І напишіть в коментарях, як вважаєте, чи нормальний це заробіток для села три тисячі дев'ятсот за день, і то за півдня або за п'ять годин, за чотири, ну за п'ять. За п'ять годин, якщо ще й помити. Я вважаю, це бомбезний заробіток. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком, напишіть коментар, а головне, будь ласка, підпишіться на канал. Дуже важливо набрати тисячу перших підписників. Всім дякую, гарного вечора.